Вітаю, мене звати Тетяна Руменко, я засновниця видавництва дитячої літератури «Мушля». Наразі наше видавництво створило унікальну лінійку книг. Вони з переробленого пластику і представляють собою книги-іграшки.
Заклинань від українських мольфарів. Телефони та візитівки. Він магічний. Да, і так створилась на
Добрий день, мене звати Валентина. І я вас вітаю в дитячому освітньому центрі «Змістовно». Сьогодні в нас відбувається захід, який ми назвали «Світ, який ми творимо». І цей захід в нас про турботу про себе, про турботу про наш світ і наше довкілля. Головною героїнею сьогоднішнього заходу є подруга дітей, подруга громадської організації Центр інноваційного розвитку персони Тетяна Руменко. Це авторка і видавчиня, і саме сьогодні в нас є нагода побачити першу в світі екокнигу, яка називається «Диноріжка». Також ми зробимо вправи з дітьми саме з цієї книжки. Це про емоційне розвантаження. І завершенням сьогоднішнього заходу буде розмальовування еко-торбинки.
Так.
И должен открыться сайт.
Так, про що ця книга? А ще про що вона?
Унікальне видання, яке містить поради психолога, інновації у вигляді QR-кода, який відскануєш, і головний герой оживає і розповідає тобі ще додаткові гри про врегулювання певних емоцій. Також дитиночка має змогу змінювати настрій головного героя за допомогою інтерактивних елементів, коліщаток, віконець. Тобто це справжня іграшка, яка навчає любові.
Отримати поради. А як ви вважаєте, які там можуть бути поради?